Так, це приїхали на парковку. Тут у нас є сільпо з парковки, то підемо трошки купимо хліба, батона, що-небудь поїсти. І все. Підемо вже нарешті додому. Місяць нас тут не було, майже місяць, то трошки скучили за атмосферою. Ідемо. Так, яблуки ми щойно купили, білого наліва купили. Так, піци можна взяти, барбекю, пепероні 139, тільки заморожена. Тут багато всякої їжі, смакоти, салатів. Дуже як смачно пахне.
Мама,
Іди бери водичку.
пойду
Ну да, яку хочеш. Зараз хліба батона. Що? Гля, які пончики смачні.
Пончики. Я были ж круассаны делали.
Пампушки з маком.
Не круассаны, а эти круглые.
Пампухи якісь, пампухи з'явилися, такого не було. Так, а то були круасани. Там ще емоції.
Не наленились, наплели.
О,
Он дешевый, 27 гривен.
ого, сир косичка, не налінілись, наплели, каже чоловік. Так це ж, мабуть, 100 грам.
Да.
А скільки в ньому, півкіло?
300 грамм.
300. Ну, по 30, 100 гривень косичка. Пиво якесь цікаве. Не знаю, що приготувати, тягни свій рецепт. А ну, давай ми витягнемо. Так, що нам сьогодні приготувати? Зараз ми почитаємо. Почекай, я хочу подивитися. Так, мені сьогодні предлагають ніжні відбивні на мінеральній воді. Ух ти, це ми заберемо з собою. Свинячий биток, борошно, яйце куряче, маринад, сіль, чорний перець, часник, часник, вода мінеральна. Прикольне блюдо.
Да.
Ось продається листя алоє. Бачите, яке воно товсте.
А ну пойди телегу возьми.
Давай возьмемо.
А?
Добре, вже є кавуни. 70 гривень, 58 половинка, 60.
Пойди телегу.
Так, ми поміняли в телефонах оце захисне скло. 250 гривень і 50 за переклейку, то тут 300 гривень.